Чисто інша ситуація, не виходить, так. То давайте знайдемо порозуміння, давайте знайдемо терпіння, український народ як ніколи терпів. І будемо молити Господа, щоб у нас більше не було цього жертв, і тільки буде порозуміння. Більше я вам скажу, більше за вас, чи я буду тут, чи буде інша людина. Мене це, скажімо, нічого від мене не забере. Я працював на громаду і буду працювати. Бажаю вам, щоб у вас усіх було здоров'я і Боже благословіння.
Терпіти громада вже більше не буде. Я до слова запрошую Диму Анатолія. Одна хвилина. Потім Сергій Мевша, одна хвилина.
Доброго дня, шановна громада. Я хотів, вибачаюсь, хотів цей мікрофон трошки попросити вибачення у вашого мера. Тоді, коли тікав отсюда голова адміністрації, голова районної ради, я хотів їх все-таки сюди запросити. Є вони тут чи втекли то все-таки? Поїхали, не захотіли слухати громаду. Оце таки наші слуги народу. Я хотів сказати голові адміністрації, який вам брехню тут городив, що у членів партії, у нас, яка в нас демократія, і що у нас у членів партії в районі 1600. Це, значить, дивіться, хто у нас члени Партії регіонів. Це всі буквально 100% директори шкіл, які примусово загнані головою в районі. В районі, я до міста не касаюсь. Всі сільські голови, за винятком із Лецьок Палагути, тільки який не захотів, а то всі сільські голови, він, Палагута, розказав, що їх примусово заставляють. Да. Один Палагута з Лецьок сільський голова, тільки не в Партії регіонів, а то всі, всі загнані. Значить, директори шкіл, коли я веду мову із учителями району, в районі, в місті, то учителі відповідають так, що ми в душі підтримуємо Майдан, ми розуміємо, що проти народу режим Януковича зараз, ви бачите, що робиться, перейшли просто знищувати народ, катують, в ліси завозять. Ми душою за, але директори шкіл сказали, не дай Бог, кого на Майдані побачимо, будуть звільнені. Оце така Партія регіонів. Ще хочу вам сказати, я став очевидцем того, коли у Черкасах розігнали мітингувальників, Беркут розігнали. Вчора на підтримку просили Автомайдан під'їхати у Черкаси, щоб трошки людей поїздити. Значить, поїхали із Києва на підтримку 40 автомобілів вчора Автомайдан ночі. І їх побили беркутівці. Значить, під'їхали до облдержадміністрації. Там вийшли з облдержадміністрації тітушки, яких наняли за гроші, яких возить, от, до речі, Олександр Григорович, я думаю, ви дасте відповідь, хто возить з Переяслава цих тітушок від Партії регіонів. Я думаю, ви дасте відповідь, так? Ви можна ще мені хвилинку чи ні? Значить, я думаю, Олександр